Шановні друзі, вашій увазі пісня «Києве мій», слова Дмитра Луценка, музика Ігоря Шамо. Перший раз її проспівав в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Юрій Гуляєв. Я хочу подарувати цю пісню моїй підписниці, яка дуже багато дарує пода-, подарунки на ефірах, коли я граю для вас. Вона заходить в ефіри, дарує подарунки, Людмила. І вона проживає в Києві. Сама із Сумщини. Для неї звучить ця пісня. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться карі, серце в них перелюб, хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Спить Натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром, вечором оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Коли я заспівав цю пісню, я пригадав, як був студентом в Малому Висторопі в технікумі, і цю пісню грав на трубі, на соло в трубі, мій викладач Іван Григорович Криловецький. Ну, це було десь вісімдесят перший рік. Вже скільки років, сорок п'ять років пройшло. Це пам'ять. Пишіть коментарі. Буду вам вдячний.